Етична рада продовжує своє засідання. Переходимо до співбесіди з кандидата на посаду члена Вищої ради правосуддя Рожновим Олегом Вікторовичем. Прошу запросити кандидата.
Добрий день.
Доброго дня. Чи бачите, чи чуєте? Ми вас не бачимо, тільки чуємо.
Зараз, зараз. Так, я вас бачу, чую.
Перекладач, прошу, протестуйте, чи є переклад.
Доброго дня, чи чутно переклад? Доброго дня.
Ви чуєте, тільки що перекладач говорив? Не чули?
Зараз я включив. Не чув, не чув. Зараз включив, включив.
Включіть переклад UA, включіть UA переклад.
Доброго дня, чи чутно переклад вам?
Чутно.
Чуєте переклад? Таким чином готові до проведення співбесіди? Нема перешкод, так, для цього? Немає?
Ні, немає.
Готові, так? Для обговорення, голосування та прийняття рішення Етичної ради щодо проведення співбесіди без трансляції, прошу вимкнути трансляцію.
Так, готово.
Трансляцію вимкнено.
Ваша позиція щодо проведення трансляції без чи з співбесідою? Кандидат,
Так, вибачте зараз.
чуєте нас?
Позиція. О, зараз чую.
Ваша позиція щодо проведення співбесід без чи з трансляції?
Без. Без трансляції.
Прошу перевести в кімнату очікування. Етична рада залишається для прийняття рішення. В зв'язку з Етична рада прийняла рішення в зв'язку з режимом воєнного стану в Україні з метою забезпечення безпеки осіб, які беруть участь в оцінюванні, а також інших осіб, інформація щодо яких може бути поширена під час співбесід, а також членів Етичної ради, з метою забезпечення захисту інформації та безпеки <coughs> інтересів держави, Етична рада прийняла рішення зупинити трансляцію засідання. Прошу зупинити трансляцію засідання.
Трансляція зупинена.
Етична рада продовжує проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена ВРП Рожновим Олегом Вікторовичем. Сер Ентоні, прошу, задавайте запитання кандидату.
I'm going to start by asking you
На початок дозвольте запитати вам питання, які будуть стосуватися двох машин Toyota Camry
about cars, and the Ford Edge.
та Ford Edge.
Let me see.
Let me start with the Toyota
Дозвольте на початок задати питання щодо Toyota Camry.
You bought that.
Ви придбали цей автомобіль.
Before I start another question, we have declarations for you for 2015 and 2017.
Ні, перед тим, як почну, все ж таки поставлю інше питання. Ми маємо декларації, які ви подавали у 2015 році і 2017 році.
What were the circumstances that led you to make those declarations?
Які були обставини, за яких обставин ви подавали ці декларації? Поясніть, будь ласка, нам.
Був кандидатом до Верховного суду.
On both occasions?
В обох роках, в двох випадках?
Так, в двох випадках, да. У 2015 і 2017.
And what happened to your candidature?
І як сталося з цим поданням на кандидатуру?
Ну, я не проходив до завершального списку.
All right. So how much did you pay Toyota Camry in 2015?
Скажіть, будь ласка, за яку суму ви придбали Toyota Camry у 2015 році?
У 2015 році я надав копію договору, там 720 тисяч гривень була вона, Toyota Camry. 720-727 тисяч була придбана.
And when did you pay that money? What date?
Скажіть, будь ласка, чи можете назвати точну дату, коли ви сплатили цю суму?
26.11.2015.
Now, you've told us that that money was...
Ви нам повідомили, що це гроші були зібрані за рахунок заощаджень. Чи це так?
Так.
So how much had you saved?
Отже, скільки ви заощадили станом на листопад 2015 року?
By November 2015, how much money did you have saved?
Отже, які у вас були заощадження на цю дату?
Взагалі я надавав таблицю, де зазначав, от, враховуючи, я вже зазначав, що до 2017 року я проживав один. У мене не було сім'ї. При цьому, як ви бачили із моїх даних, мої батьки проживають в селищі. Тому, так скажемо, продукти харчування я отримував від них і якихось витрат додаткових не ніс. Проживав, знову ж таки, в квартирі матері, тобто я не сплачував. Тому я заощадив, от враховуючи от ті дані, які я вам надав, ну, були у мене заощадження на 15 рік десь біля 50 тисяч доларів.
Yes, your table told us your earnings.
Так, з таблиці ми бачимо ваші доходи. Ви повідомили нам про те, що ви жили один, і те, що ви мали харчові запаси від ваших батьків. Але я питаю, скільки було заощаджень? Ви кажете 50 тисяч. Яку суму з цих заощаджень було витрачено на купівлю машини?
Десь на той період, якщо говорити про доларовий еквівалент, вона коштувала 27 тисяч доларів.
So that left you with,
Відповідно, у вас мало б залишитися 23 тисячі доларів, вірно?
Так.
but there is no mention, is there?
Але немає згадки про 23 тисячі у вигляді заощаджень наприкінці 2015 року. Чому немає такої згадки?
Ну, по-перше, я не згадував, ви маєте на увазі в декларації за 2015 рік і за 2017 рік, чи за які згадки? Я про них не згадував, оскільки...
No, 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 no. No mention in the 2015.
Ні. Немає згадки в декларації за 2015 рік за те, що у вас на залишку залишається 23 тисячі доларів заощаджень.
Так, я розумію, ну, цей залишок був, ну, як, їх не було на рахунках, тому я не зазначував ті залишки, які у мене були як залишки в декларації. Тобто я не міг їх підтвердити, ці залишки, оскільки вони були у мене на руках, а не на банківських рахунках. Тому я їх і не зазначав, ці залишки.
That doesn't make sense, does it?
Але це нелогічно. Головна мета декларування – це з'ясувати, які у вас є заощадження, який дохід, які заощадження, які витрати. Той факт, що ви не маєте цих грошей на банківському рахунку, чому це має означати, що їх не потрібно декларувати?
Ну, я не декларував, тому що я їх не міг підтвердити, їх наявність цих якимось документами, які підтверджували, що вони у мене є. Крім того, що вони у мене зберігалися вдома.
But that would mean that Someone could have a million,
Але це означатиме, що хтось міг би мати мільйон заощаджень, не маючи документального підтвердження, тоді як не потрібно їх декларувати? Це ж
Потрібно, ну я вважав так, що якщо я не можу, тоді.
wouldn't it?
взагалі спростовує зміст цього закону.
Так.
Повторіть, будь ласка, те, що ви казали.
Так, я не декларував, тому що, да, я розумію, про що ви говорите, що я повинен був задекларувати ті заощадження, які у мене залишилися, але я їх не декларував, я підтверджую це, що я їх не декларував у 2015 році, оскільки я вважав, що потрібно декларувати тільки ті заощадження, які я можу підтвердити, які знаходяться на рахунках. Тобто можна декларувати,
Wait, wait, sorry. I'm sorry. Where did you get that idea?
Пробачте, а на основі чого ви вирішили, що має бути документальне підтвердження?
ну, на основі того, що якщо вже ми подаємо декларацію про фінансову звітність, я можу підтвердити там отримання відповідних доходів тими ж документами, які я отримав із податкової, чи тими ж документами, які отримав із пенсійного фонду. Як я можу підтримати те, що підтвердити те, що в мене заощаджено, от така сума. Я б міг би зазначити мільйон, що в мене заощаджено, а насправді їх би не було. Тому я вважав, що якщо я зможу їх підтвердити, я їх буду декларувати. Якщо не зможу, я не буду їх декларувати.
Well, do you now agree that was a...
А чи зараз ви згодні з тим, що це було помилково?
Помилково.
Well, let's look at the 2017.
Поговоримо тоді про Ford Edge 2017 року.
267,000.
За нього ви заплатили 267 700 плюс гривень. Вірно?
Так, вірно.
And what's that in dollars, since we're using dollars?
Скажіть, будь ласка, в доларовому еквіваленті скільки це становило? Раз ми рахуємо в доларах.
10-11. 10-11 тисяч доларів. Це 2000. Да, 10, 11 тисяч доларів.
How many? Now, when you gave us that price, did you give just the
Називаючи цю ціну, чи ви називаєте лише ціну купівлі з аукціону, чи також це з врахуванням мита,
duty, any taxes,
З урахуванням мита.
податки, які ви мали заплатити, перевезення машини і все інше включено?
transportation? Did that come
Чи все це входить в суму 11 тисяч, чи були додаткові витрати?
Це з перевезенням, це вже в Україні з розтаможкою. Розтаможений автомобіль, я надав там копії, у мене, на жаль, залишилося тільки номер декларації таможеної і чек, копія чеку, ну, із документів, які, ну, там
Don't worry, don't worry.
76 тисяч.
I'm only asking.
Не турбуйтесь. Я відповідайте на питання, ми спробуємо так швидше. Тобто 11 тисяч, включаючи і мито, і перевезення, і інші витрати, вірно?
І мито, і перевезення. Так. Так.
So what were your savings?
Таким чином, які були ваші заощадження станом на 14 грудня 2018 року? Ми знаємо, що ви залишилися 23 тисячі з попереднього періоду, а на цей час які у вас були заощадження?
На цей час уже заощаджень не було, оскільки я був одружений, у мене була дитина, і як таких заощаджень вже було складно створити. Тому були заощадження десь більше 20, ну, біля 25 тисяч було заощаджень.
Let's look. So if we go back to 2000,
Отже, якщо пригадаємо 2017 рік, де ви подавали другу декларацію, які були заощадження в американських доларів на той час? Чи в інших валютах, як вам зручно?
Ну, на той час не було заощаджень.
so you'd spent the 23.
Отже, ви витратили 23 тисячі до кінця 2017 року, вірно я розумію?
Ну, так. Так, витратив.
So what did you spend it on?
А на що ви витратили ці кошти? Як ви розпорядилися такою сумою? Це ж чимала сума.
Я надав допомогу своїй сестрі і батькам.
How much?
В якому розмірі?
Ну, сестра, я пам'ятаю, вона якраз була необхідність допомоги для того, щоб придбати автомобіль десь в розмірі 15 тисяч. І батько знаходився на лікуванні, він ставив собі кардіостимулятор, тому також була допомога десь більше 3 тисяч
Was still got about another 4,000 left. Where's that gone?
Все одно залишається 4 тисячі. Як ви ними розпорядилися?
на життя. Ну, якісь були.
All right. Well, to be fair, you married that summer.
Ну, але ж того літка ви одружилися. Це справедливо було визнати.
Так. Я одружився того року, так.
All right.
So where did the 11,000 for the Ford Edge come from?
Отже, звідки взялося 11 тисяч на Ford Edge тоді?
Це були, от якраз я це дивився, от я працював, якщо врахувати мої витрати з 2016 року і заробітну плату, то я отримав в доларах 15 тисяч доларів. Даже
Give it to me in hryvnia, would you?
А в гривнях?
16 рік, 16 рік.
I see what you mean. 27,000, is that what you're saying?
Я бачу, 27 тисяч. Ви про це говорите, так?
Так.
Well, or 26,000. So,
26 тисяч.
Так.
Отже, з 26 тисяч ви купили Ford Edge. Вірно я розумію?
Так, так, вірно.
all right.
Гаразд.
All right. Now, you remember all the questions?
Пам'ятаєте, ми ставили питання щодо недекларування вами свого місця реєстрації. Чи ви пригадуєте ті питання, які ми вам ставили?
Так, пригадую.
And you said you didn't have to
Ви повідомили, що ви не зобов'язані декларувати місце вашої реєстрації через те, що був в дії закон 21-го року.
Я таку.
Пригадуєте?
Це на яке питання, вибачте?
But you referred us to any
Це ви по деклараціям?
Ви нас скерували на 11-ту рекомендацію НАЗК від 21-го року. Ви зробили посилання на цей документ, вірно?
Так.
But that wasn't the law in 2017.
Але ж 2017 року цей закон не був в дії. І так само в 2015 році він ще не діяв. Закон вимагав, щоб ви декларували право на користування місцем реєстрації.
Так, закон вимагав. Я не декларував.
So why didn't you just simply?
То чому?
Дійсно, от і в 2017, і 2015, і 2021 році я не декларував, тому що це є гуртожиток, в якому, як я зазначав, проживав спочатку з 91 по 96 як студент, потім як аспірант, і вже потім з 99-го я зареєстрований, але не проживаю.
No, No, no. Do you
Не
Ні, ні.
Я помилково не
Чи ви згодні з тим?
and 20?
декларував, тому що
Thank you very much.
Дуже дякую.
So it would be much better, wouldn't it, for you just simply to admit a mistake rather than
Було би краще, що ви просто визнали помилку,
помилка, я визнаю свою
try and
а не спробували нас
помилку.
2020 recommendation?
спантеличити, посилаючись на рекомендації 21-го року.
Simply say I made a mistake.
Чи не краще було би просто сказати, що ви десь зробили помилку?
You're not the first.
Ви ж далеко не перші.
Я не перший, але там було зазначено, якщо я не помиляюсь.
All right.
Да. Да, визнаю помилку, тому що тут два питання було: 2015, 2017, а в інше питання гвардійців широнінців всі три: 2015, 17, 21. Я визнаю свою помилку.
All right. Now,
Гаразд.
as you know, we get information
Як вам відомо, ми збираємо інформацію від представників громадянського суспільства, і вони підняли питання, яке я хотів би з вами підняти, яке буде стосуватися
They've raised an issue which I relating to your Civium.
компанії Civium.
Did your company Civium get involved with defending some students or ex-students of the university where you
Чи ваша компанія Civium була причетна у захисті студентів чи колишніх студентів університету, в якому ви викладали,
control of some land?
щодо контролю певною земельною ділянкою?
Does that mean anything to you?
Чи вам про щось такого порядку відомо?
Ну, по-перше, ми не були причасні до якого захисту наших студентів. Да, я зрозумів із тих питань, які мені поставили, які зазначені в відомостях, які вам надала відповідна організація. Я читав їх і знайомився з ними, але мені не були відомі ці факти, це по-перше. По-друге, ми не здійснювали захист цих студентів в свій час. Тобто компанія є, да, ці люди є в цій компанії, але, ну, так скажемо, вперше я з ними познайомився, коли ми прийняли рішення от зробити це об'єднання. Тобто, якщо там ми дивилися, там три чоловіка, це представники, ми з однієї кафедри Національного університету, це Кравцов, Мамніцький та я. І інші особи, тобто вони також долучились до нас, я вже не пам'ятаю, хто їх туди привів до нашого об'єднання. Тобто спочатку ми планували створювати трьох.
Тому інформації мені не було відомо там про якісь питання, які пов'язані з так званою кооперативною схемою, яка була розповсюджена там в Харкові.
Magnet, it's called. Did you know anything about that?
Магнит вона називалася. Знаєте щось про неї?
Ні. Ні.
No.
Не знаю.
And did you know, you didn't know anything about that?
І нічого не знали про так зване шахрайство, як ймовірне шахрайство колишніми студентами або поточними студентами.
Нічого не знав.
Yeah. I've got no more questions.
Більше немає питань. Перепрошую, немає звуку.
Ми перепрошуємо, да, перепрошую. Пане Володимире, задавайте запитання.
Це ваша помилка, чи як розуміти, ви вказали про наявність іноземних паспортів у жінки у вас, але ж ви не вказали ідентифікаційну їх належності.
Закордонних.
Там же потрібно в декларації вказувати.
Ще раз. Свій паспорт чи жінки, там дружини є паспорт, не зазначив, оскільки вважав, що він закінчений, не закінчений, а анульований, тому що вона не змінила прізвище.
Термін закінчився. Термін закінчився.
Не змінила прізвище після одруження.
А, тому ви вважали, що він не дійсний, так?
І в дії було зазначено, що паспорт є недійсним. Але потім, коли вже продовжили термін дії, вже було знято цю заборону. Так, з 17-го року вона, на жаль, ще не звернулася до міграційної служби для того, щоб змінити прізвище, і тому я вважав, що цей паспорт є недійсним і не зазначив про його наявність. Про свій паспорт я зазначив.
Дякую, у мене немає більше питань.
Чи є запитання ще в членів етичної ради?
Немає.
Немає ні в кого. Прошу, вам надається заключна промова кандидата.
Якщо говорити про заключну промову, то я хочу, може, по-перше, вибачитися перед Етичною радою за ті допущені помилки, які були допущені в декларації, це перше, оскільки дійсно там були допущені і звернули на це увагу шановні <clears throat> члени Етичної ради. Це дійсно були помилки, на які я не звернув увагу, оскільки я вважаю, що дисертація, вона, ну, дійсно повинна мати більше фінансовий звіт про ті статки, які здобуті, і, відповідно, Для того, щоб порівняти співмірність витрат і статків. Тому, може, от там етична рада звертала увагу на деякі недоліки, на які я дійсно не звернув увагу, і тому, по-перше, хочу вибачитися, і в подальшому, я думаю, що якщо буду десь заповнювати декларацію, буду мати певний досвід уже. Дякую.
Прошу відновити трансляцію.
Трансляція відновлюється через 3, 2, 1.
Етична рада закінчила проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена ВРП Рожновим Олегом Вікторовичем. Обговорення, голосування і прийняття рішення ради щодо відповідності кандидата критеріїв професійної етики та доброчесності відбудеться на засіданні, про день та час якого буде оголошено додатково.